Вівторок, двадцять перше березня, це новини на Т В сім. Маріупольці живуть у руїнах, окупанти продовжують нищити місто, злочинці псують екологію. Загарбники анонсують знесення у Маріуполі майже пів тисячі будинків, при цьому запевняють, люди активно повертаються у місто. Бавовна у Криму, оборона Бахмута та атака Авдіївки. Усе детально у випуску. З вами Тетяна Писарєва. Вітаю. У Маріуполі Росія скоює черговий екологічно-воєнний злочин. Окупанти чимось засипали гирло річки Кальчик, протік води майже зупинився. За думкою загарбників, це альтернатива зруйнованому мосту. На цих кадрах колись історичний центр Маріуполя, вулиці Миколаївська та Грецька. Зараз це майже півтора кілометра руїн, а це вулиця паралельна проспекту Миру, неподалік пам'ятник літаку. Люди вимушені жити серед розбитих стін і сміття. І зрештою отакий ремонт. Реальність, яку можуть дати окупанти. В оці бетонно-паперові розбиті будинки планують заселяти людей. Головний посіпака окупантів Денис Пушилін заявив, у Маріуполі сьогодні живуть двісті вісімдесят тисяч людей. Мовляв, неочікувано люди швидко повертаються до міста. Та як пише український журналіст Артем Попов, повертатися почали ті, хто там ніколи і не жив. Як от російські освободітелі та відбудовники. Їхній одяг та зовнішність не властиві нашому регіону. Тож маріупольці бачать, що щось тут не так. Міжнародна злочинниця та викрадачка українських дітей Марія Львова-Білова дала чергове інтерв'ю. Жінка фактично зізналася у викраденні триста вісімдесяти дітей з Донеччини. Окремо згадала тридцять одну маріупольську дитину. Їх рашисти нібито збирали по підвалах. Російська посадовиця заявила, що діти самі вирішили лишитися в Росії. Схоже, малюки віком від п'яти років у росіян вважаються самостійними.
Дети сами изъявили желание, что они хотят пойти в семью и они хотят дальше оставаться на территории России.
А какой возраст вот этих детей, которые...
А возраст был на самом деле разный. Там были братья и сестры, несколько семейных групп у нас было. А в целом от э, пяти до семнадцати лет.
Бавовна в Криму. Вчора ввечері в Джанкої, що на півночі півострова, пролунали вибухи. За даними Головного управління розвідки України, були знищені російські крилаті ракети «Калібр ен ка» під час їхнього транспортування залізницею. Цю зброю ворог може використовувати для пусків з надводних кораблів Чорноморського флоту. Дальність їхнього ураження по наземних цілях може перевищити два з половиною тисячі кілометрів.
Он прям рядом лупил.
Пропагандисти в своїх пабліках пишуть, мовляв, вибухи пролунали внаслідок роботи російської П П О. В той час в ГУР України додають, цитую, «Загадкова бавовна продовжує процес демілітаризації Росії та готує український півострів Крим до деокупації».
За минулу добу серед мирного населення Донеччини росіяни вбили двох людей та трьох поранили. Внаслідок ворожого вогню в Авдіївці загинула одна людина і двоє дістали поранень. Ще одна жертва на Горлівському напрямку. Окупанти гатили з авіації та систем залпового вогню по різним частинам області. Ракета влучила по об'єктам цивільної інфраструктури в Краматорську. В результаті пошкоджені сім багатоповерхівок та три автомобілі. На щастя, ніхто не постраждав. Також пошкоджені цивільні об'єкти в Костянтинівці, Очеретинському районі, на Лисичанському напрямку та в інших частинах Донецької та Луганської областей.
Основною метою противника протягом минулої доби залишались спроби виходу на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Для цього окупанти зосереджували свої основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Завдяки професійним і злагодженим діям наші захисники відбили понад сто двадцять атак окупантів.
Запеклі бої біля Бахмуту тривають вже два місяці. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр в своєму телеграм-каналі відзначила бійців, які стільки часу показують фантастичні успіхи в тому напрямку. Зокрема, безпосередньо у Бахмуті воюють українські захисники з третьої та дев'яносто третьої бригад під командуванням Олександра Півненка та Павла Паліса. Оборону у напрямку тримають бригадний генерал Андрій Гнатов, на Східному фронті генерал-полковник Олександр Сирський та бригадний генерал Олександр Тарнавський. Також Ганна Маляр наголосила, що саме завдяки мужності тисяч українських героїв оборона міста на Донеччині триває вже так довго. Самі ж українські захисники також впевнені у власних силах. Військовослужбовець зе ес у Владислав Шевчук, який перебуває на Бахмутському напрямку, записав відеозвернення. Закликає не вірити у пропагандистські фейки в інтернеті. Зокрема, що Бахмут впаде чи що бійці української армії відходять з міста. Чоловік запевняє, зе ес у має всі засоби, щоб давати відсіч ворогу та тримати місто.
Ми будемо тримати наше місто. Немає ніяких причин для того, щоб сили оборони відступили і здали українську фортецю. Тому, шановні наші українці, без паніки, не вірте російським фейкам. Перемога буде за нами.
триста обстрілів та двадцять авіанальотів на добу. Бахмут та Авдіївка – найгарячіші напрямки на фронті.
На Невельское с той стороны идут, там Красногоровку пытаются взять. Но Авдеевка более находится в преимуществе за счет того, что мы на высоте. Поэтому тяжело на нее забраться, подобраться и так далее. Поэтому ее просто с ли-, с лица земли сотрут вот так вот потихоньку будут бить, бить, разбивать.
Просто к тому времени, наверное, тут уже ничего не, нечего будет захватывать.
тисяча дев'ятсот цивільних лишаються в Авдіївці, у тому числі сім дітей. Місцева влада закликає жителів екстрено евакуюватися.
Мы сегодня шли, так чуть было, извините за выражение, с трусов не выпрыгнули. А куда? Вот это. Вот эти. Куда? Три дома, три, три собачки. И частный сектор, вы же знаете, это квартиру замкнул и пошел. А в частный сектор там его разберут.
Чекаємо на допомогу від партнерів. два мільярди євро передбачено на невідкладне постачання і виробництво боєприпасів. Це стратегічний крок від Європи, який додає впевненості в нашій єдності і незмінності руху до перемоги над державою-терористом, зазначив Володимир Зеленський під час свого звернення.
Оголошено сьогодні і про новий оборонний пакет від Сполучених Штатів Америки. Обсяг триста п'ятдесят мільйонів доларів. Це ракети для хаймарсів, артилерійські та інші боєприпаси. Все, що дійсно необхідно, щоб підтримати наших воїнів. Дякую президенту Байдену, Конгресу, усім американцям.
На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Тихого нам вечора і гарних новин. Будьте здорові!